Ну що, давайте подивимося, що він відкриває. Побажаємо тобі, друже, удачі і гарного відкриття, міцного здоров'я і всього тобі найкращого, і вам, друзі, всього-всього найкращого. Поїхали. Бо відоси коротенькі, видно, мало контів купив. Скільки він там купив, я не побачив. Три, по-моєму. Три, мабуть, бо бачите, золота хватає на три. Ну давай, друже, побачимо, що тобі. Перший пішов. Отак от сразу з першого прога. Блін, а чо то прога, чо не колекційка якась? От, ві- блін, ця прога задрачує просто жесть, як вона задовбала, ця прога. Та сто відсотків вона в нього є. Дякуємо тобі, друже, за відосик великий, дякуємо тобі. Жаль, що колекційку не дали. Да, на жаль. Ти що? Була колекційка і дали цю прогу. Це прога всюди.